Коли за вікном похмура осіння або зимова погода, ніщо не пожвавить в пам'яті сонячні літні дні краще, ніж червоні ягідки суниці, що росте на вашому підвіконні. Не варто думати, що вирощування суниці в домашніх умовах – безнадійна затія, від якої не буде ніякого пуття, крім декоративного ефекту. Деяким ентузіастам вдається влаштувати на підвіконні або на лоджії цілу суничну плантацію і збирати з неї урожай стиглих ягід протягом усього року. Доведеться потрудитися, звичайно. Вам доведеться попрацювати і забезпечити рослинам відповідні умови. Головні труднощі, яка відразу відлякує багатьох, цікавляться – необхідність досвочіваної суниці в непогожі дні. З огляду на, що садової суниці потрібно досить тривалий світловий день, приблизно дванадцять годин, витрати на електрику можуть виявитися відчутними. Але якщо вас не бентежить, якою вийде собівартість ягоди і хочеться побалувати себе в не сезон ночною домашньою суничкою, не втрачайте час марно. Для того, щоб виростити відмінну суницю в домашніх умовах, вам потрібно буде створити оптимальний мікроклімат на балконі, веранді або на підвіконні, вентиляція, обігрів, додаткове освітлення, підготувати ємності для висаджування розсади, змішати з осені відповідну ґрунтосуміш або купити готову, готовити з власної ділянки розсаду або придбати її в магазині. Висаджуємо суничну розсаду. Якщо у вас є дача або ділянку, де ви вирощуєте полуницю, зручніше буде у вересні викопати добре розвинені здорові кущики і, обрізавши з них все листя, відразу пересадити в квіткові горщики. Якщо ж ділянкою ви не володієте, а купувати дорогу суничну розсаду не хочете, можна придбати насіння. З них виростуть якісні суничні кущики, тільки перші ягідки ви побачите набагато пізніше. У відповідній статті на нашому сайті ви знайдете детальну технологію вирощування суниці садової з насіння. Суницю для домашнього вирощування бажано вибирати ремонтантну ягоди, на ній з'являються протягом усього року і швидко дозрівають. Є різні сорти ремонтантної суниці садової з рожевими, білими або кремовими квітками, ампельні і кущові, великоплідні і дрібноплідні, з ягодами жовтого кольору, кремового або червоного. Суниця будинку може стати справжньою окрасою інтер'єру, особливо якщо виростити відразу кілька різних за кольором і розміром сортів. Спробуйте високоврожайні сорти сієнець Сахалінської і Сахалінська, розовоцветною флоріану або всесвітній дебют Лізоньку Ф один з запашними ягідками і темно-рожевими квітками, а також великоплідний домашній делікатес. Отже, візьміть досить просторі для суничних саджанців контейнери або квіткові горщики і викладіть на їх дно хороший дренажний шар з дрібних Вінчиків або керамзиту, оскільки суниці хоч і потрібен регулярний полив, але перезволоження ґрунту і застою води в горщику вона не витримує. На шар дренажу насипте дернової землі з додаванням деревної золи і перегною і перемістіть горщик суничний кущик. Як доглядати за суницею на підвіконні? Бажано розташувати горщики з садовою суницею на підвіконнях добре освітлених вікон. Це допоможе вам заощадити на додатковому підсвічуванні рослин. Варіант з підвіконнями краще, тому що в зимовий час суниця на балконі може рости тільки в тому випадку, якщо балкон утеплений. Ці ніжні рослини потрібно ретельно оберігати від заморозків. Домогтися гарного врожаю вам допоможуть наступні хитрощі. Щоб висаджена сунична розсада швидше вкоренилася, видаліть перші з'явилися на ній квітконоси, коли на кістках відросте досить свіжого листя, нові квітконоси можна буде залишати. Для швидкого появи нових зав'язей обробляйте рослини спеціальними стимулюючими препаратами, час від часу вносите в горщики з суницею рідкі витяжки з біогумусу і органічні добрива. Тільки не перестарайтеся, інакше у кущиків виросте багато пишних листя, а ягід з'явиться мало. Суниці необхідно залізо для нормального розвитку, але вносити добрива з вмістом заліза не потрібно. Краще закопайте або застроміть в ґрунт горщиків іржаві цвяхи, окислюючись, вони будуть передавати в землю іони заліза. Запилювати рослини можна за допомогою ватної палички або пензлика для малювання, щодня торкаючись ними до кожної квіточки. Ну і звичайно, не забувайте регулярно оприскувати і поливати кущики суниці, як тільки помітите, що верхній шар ґрунту в горщиках підсихає.